Волонтер з багаторічним стажем Андрій Дикун на своїй старій газелі по місту збирає продукти, теплі речі та запчастини до буржуйок. Сьогодні в нього три місця, де потрібно забрати гуманітарку. Потім на останній локації накриє кузов, аби нічого не пошкодити в дорозі, і повезе на передову в напрямку Гуляйполя.
У мене ще є ВАЗ четверка, яка крита, я ще тією вожу, а цією приходиться мені, звісно, возити так, як є. Є в мене тент такий, ну, звичайний, я це все діло накрию.
Скромний транспорт, невеликі партії гуманітарної допомоги, що доводиться збирати по місту від інших волонтерів. Хтось приготує чогось смачненького чи просто накупить продуктів, хтось привіз теплі речі на зиму. Усі разом збирають повний кузов.
Щоб я не плутався, да. Бо там же як возю, там же треба все швидко вигружати, бо там стріляють.
Волонтери впевнені, від дії нової постанови Кабінету міністрів України вони найбільше і постраждають, хто не завжди має змоги возити гуманітарну допомогу не в промислових масштабах. Їм часто трапляється щось ввезене з-за кордону від іноземних фондів, а це одразу створить чимало перепон. Наприклад, обов'язково потрібен буде електронний звіт від кожного отримувача, навіть якщо це буде боєць на передовій, якому дісталося трохи солодощів.
От як ви уявляєте, що ми от хлопцям передали зараз шоколад, і там хтось буде сидіти, заповнювати якісь бумажки або в електронній формі про це звітувати?
Постанова Кабміну вступає в силу з 1 грудня. У ній майже 20 пунктів, які волонтери назвали колами пекла. Дозволи на пропуск гуманітарного вантажу, детальний опис кожної позиції, стислі терміни у доставці та розподілі гуманітарних вантажів, за порушення умов, заборона діяльності на півроку.
Отримувач формує та подає в електронному кабінеті автоматизованої системи звіт або завантажує копію паперового звіту, підписаного керівником або особою, відповідальною за ведення бухгалтерського обліку.
Держава має регулювати ввезення та розподіл гуманітарної допомоги. До такої ідеї волонтери ставляться з розумінням. Багато хто її навіть підтримує. Однак саме ці методи сумнівні та чинять перепони для волонтерів. Тож активісти волонтерського штабу «Українська команда» підписали звернення до Кабміну з вимогою скасувати скандальну постанову.
Зараз нас зупиняють і нам просто зав'язують руки, очі і скручують голови. Ну, я по-іншому не можу сказати, оцим законопроектом. Ми просто нічого не отримаємо. А вже в моїй домівці моєї мами вже нічого просто брати.
Волонтери звикли не чекати підтримки від держави, вони самі її надають. В даному ж випадку просять не заважати їм робити свою нелегку працю, не заважати допомагати іншим. Сергій Філіпов, Дмитро Большак, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.